Що приховано за ілюзією кращого життя, яку створюють шахраї? До Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, що відзначають 18 жовтня, у Тернополі провели всеукраїнську акцію «Придивись». В одному з торгових центрів розгорнули плакат-експозицію з реальними історіями, через які людина може постраждати від трудової чи сексуальної експлуатації та опинитися в небезпеці.
Велика кількість людей опинилися після повномасштабного вторгнення в дуже складну життєву ситуацію. І ці люди знаходяться в уразливому стані, і злочинці, користуючись цим, заманюють людей у шахрайські схеми, в тенета експлуатації, тенета торгівлі людьми.
За час незалежності України понад 300 тисяч її мешканців стали жертвами торгівлі людьми. А з початку цього року в нашому краї відкрили вже 3 кримінальних провадження за фактом сексуальної та трудової експлуатації. Подробиці слідчих дій сьогодні не розголошують.
Про дану проблематику не потрібно замовчувати, про неї потрібно говорити. І інколи люди навіть не розуміють, що вони вже попались вони вже є жертвами, потерпілими від трудової чи сексуальної, чи іншого виду експлуатації.
Такі ілюстраційні плакати розмістили у 21 області України. Окрім цього, волонтери роздають перехожим інформаційні пам'ятки із порадами, як не потрапити у небезпеку та куди можна звернутися, якщо ви вже стали жертвою торгівлі людьми.
І інших зацікавлених людей, можливо, не тільки жителів нашого міста, щоб вони приходили і ознайомилися з цією.
Особливо хочу звернутися до тих людей, які були на території окупованій, над якими знущалися, яких принижували. Їх навіть використовували для того, щоб вони розміновували території, хоч вони якби і не мали військової спеціальності. І таким людям теж буде надаватися допомога для задоволення їх базових потреб.
Отримати допомогу можна, зателефонувавши на номер Національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми 527.